Після підриву ГЕС рівень води у Каховському водосховищі впав до критичної точки. Через цю катастрофу з дев'ятого червня у Нікополі відсутнє центральне водопостачання. Аби забезпечити людей водою, районна та місцева влада організувала у місті пункти видачі води. Пані Альона – нікопольчанка, яка проживає в одному з віддалених районів міста. Після припинення водопостачання жінка разом із старшим сином ходить по воду. Родина намагається розподіляти її економно, однак на добу витрачають до шести літрів на кожного члена сім'ї.
Приносячи додому, ми розливаємо, це у нас каструля для миття е, посуду. Також на всіх ми гріємо не до кип'ятка, щоб хоч якся обмитися, там голову помити. Ще в нас там воно є, і зливаємо у відро усе для посуду у нас е, окремо. Там, ну, помила, пополоскала, вода стоїть для слідучого миття.
На допомогу приходять і лайфхаки з інтернету. На одне швидке прання у машинці на мінімальній температурі витрачається близько тридцяти літрів води.
Воду заливаєш, насипаєш, можна порошок одразу в барабан, а я стираю капсулами, ну, в основному я кидаю капсулу. Е, Включаєте пральну машинку. Якщо белья багато, вона візьме багато води. Якщо белья не багато, води уйде намного менше. Значить, воду заливаєте струйкою, ну невеликою, так, щоб внахльоп, а струйкою в той відсік, де ви сипете порошок для прання. Ви почуєте цей звук, коли машинка вже набере воду, постійно почнеться крутити барабан. Потім вона попре. Я виставила на мінімальну стірку, і зараз у мене, у мене стоїть тридцять градусів. Це мінімальний режим прання. Вона спочатку попре, потім вона зробить віджим, і вже потім треба не прозівати, не прозівати время, пропустити, коли вона буде потребувати води саме для полоскання вже. І потім так же само на полоскання от сюди воду заливаєте, вона собі пополоще, відіжме і буде вам вже попране прання.
У пункті, де набирає воду пані Альона, стоять дві бочки. Кожна з них вміщує по тисячі літрів. Про її нестачу повідомляють люди, які стоять у черзі.
Ми обично, коли закінчується вода, ми підходимо сюди, набираємо, люди в черзі дзвонили і воду підвозять, максимум сорок хвилин.
Про графік роботи, кількість води та організацію процесу розповіла працівниця міськводоканалу, яка допомагає містянам набирати воду.
Подача водички йде з шостої години до дев'ятої години вечора. Е, Ну, майже до обіду раза два-три машини наповнюють бочки.
Адреси пунктів видачі води у Нікополі на ваших екранах.